Вітряки, які стоять. Щось білочок не чутно. То колись приїжджали, так тарабаніли горішками на дереві. Не палити, не смітити. Вітряк. Вже, мабуть, підперли, щоб не завалився, чи так воно повинно бути. Ось хатинка. Але цей раз зачинена. Дивіться, який вітряк. Да, як ото в якомусь фільмі сідала туди дівчина і так гойдалася. А ця хатина зачинена. Дивіться, яка лавка класна. Я бачу, синочок. А що це за двір? Це двір бідняка. Біднота селянська – це безземельні і малоземельні селяни, яких доходів від свого господарства не вистачало навіть для злиденного існування сім'ї. Дворик, да, простесенький, гарнесенький, лавочка. Ми колись заходили, то нам, а думала, десь білка, це коли ні, то дерево десь репить. То розповідали, що це хати привозні, звідкись привозили і складали тут. Це не строїлася тут, а привозилася готова. Гарненький дворик такий. Тут лавка така рівненька, звичайна. Як тільки гарно. Хоч трошки відпочинемо від праці, тим, що свято добре, що Артем нас витяг. Але ми стараємося хоч раз приїжджати іменно до цього музею. Це ми вже третій раз приїжджаємо. І нам подобається, але кожного разу тут не всі музеї відкриті. В одні попадає нам зайти, в інші ні.
Дивіться, які криші. Сестру привезли вперше. Ніколи тут не була, то їй дуже подобається. Племінник приїжджав з нами, а сестра ні. Гарно як. Ну, тут відчинена хатина. Іду, сонечко, йду. Це двір столяра.
О, дивися,
Пахне як.
Пахне оцім травою.
Софійка, знаєш, що то Ярик робила тою штукою? Що? А ну на цьому.
Якою?
Ось троє.
Да, що то, знаєш, що то?
Ні.
Рубанок.
Ото що висить три штуки?
То обтесували, да, дерево.
Дерево, це ж двір столяра.
А от корні висить.
Наче у баби Олени Кононої в хаті дивись. А люлька, дивіться, яка класна.
Де?
Потрібно було фонарик взяти, можливо, було б краще видно, ну вибачайте, що.
Люлька для Софії положена.
Да, давай положимо. <laughs> Вона вже виросла з тієї люльки. Сухі трави сушаться, піч яка гарна.
Знаєш, наче у баби Олени покойної Коновної оця пічка така зразу заходить.
Білесенька. Скриня відкрита.
Пряжа.
Дивіться, люлька там. Скільки рушників.
А вишиванка яка гарна.
Угу.
І сволоки, дивися, гарно зробили з вишит малюнком. А рушники, які були по 17 кілометрів.
Угу. Да, довгі-довгі.
М'ята сушиться. Чуєте, пахне м'ятою?
Де?
Мама.
О!
Може бібі.
Біп, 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 біп. Йдемо ловити рибу.
Чим пахне?
Ніякої риби ловити ніхто не буде.
Ну, пожалуйста.
А от ті хати йдемо?
Ні.
Фу.
Чого?
Чим пахне?
Пять пахучий.
Деревій.
Так, в яку сторону йдем?
А ми наче якийсь чебрець, ні, деревні?
А рибу ловити.
Шинок закритий.
Така бабка була.
Ну, мабуть, бачиш, вже намальована бутилка.
Поліська хата.
А це що? Поліська хата. А, гарна. Лава яка велика. Стіл, скриня, також люлька, вишиванки. Вони які ці сволоки ці розмальовані.
А, дивись.
Ступи, якщо не помиляюся.
І з цієї сторони, дивіться, також піч. Ікони старовинні, дивіться, гарні. Ну, рушники, які дуже длінні. І тут лава. Одна і друга дві стоять. Застелено травою, дуже пахуче.
Давайте замість Софії мене поведете.
Церква, але зачинена. Там далі також, я бачу, вітряк стоїть. Закрито тут все. Ага, ці всі хатки закриті.
Давай тоді було.
Тож ми повертаємося назад.
До ставка ловить рибку.
Це закрита також. Хата ця і калина. Не одна зачинена. Що це за двір? Зараз прочитаємо. Двір Чинбаря. Але зачинено. Звідси вам покажу. Такі ворота тут. Під стріхою ворота. Так, їдемо сюди, що тут. Софія нам коментує. Сільська управа. Що моє сонечко? Артем опять побіг десь до риб. Чого ти кричиш? Всі криші в моху. Криниця. Ось віз стоїть. Який старий старий. Вже розвалюється.
Арка, ось дивіться, яка з крашенками. Це до свята, мабуть, зробили, так і залишилось. Ось, позакручувалось. Щось черепах не видно, то минулого разу, як були, так черепах страшно стільки плавало маленьких у воді. А це, мабуть, жарко, то поховалися всі туди в очерет. Да, тут своя атмосфера. Відпочинок. Оці також приміщення завжди закриті. Я не знаю, тут, мабуть, щось чи продають, чи не знаю навіть, чого вони зачинені завжди. А, вже діти трохи притомилися ходить.
Ледь. Якби теж зараз дядько. Хай що хоче, те і робить.
І ви подивіться, скільки калини. Оце в кожному дворі і багато кущів калини посаджено.
Дай я покажу.
На.
Дай і ковиряйте з цією конфетою.
Двір олійника зачинений.
Ні.
Тільки так.
Слово, чуєш таке? Ні.
Лише зайти у двір.
Таке малий, щоб таку малютку казав.
Малий? А не малий його купляти, Артем, скажи мені.
Должно бути отако замотане. Він не порвав, воно розв'язалось.
Оце ми тут з Яриком фоткались.
Фотка є, да, синочок?
Ні, не тут воно.
Отут ви сиділи.
І воно.
І там є, і тут ви сиділи. Музей історії бджільництва.
Вон соняхи позакручували.
Що? А, соняхи кульки понадяли. А пішли тут ось відкрита хатина. Дивіться, як зроблено. Вхід.
Оце десь тут близько і ракета.
Приїхали. Трошки даже застряли.
То сюди їдемо?
Відчинено.
Да. Двері відчинені. Щас побачимо.
Вірьовка навіть. Я не понимаю, чого вони вірьовки цепляють?
Ну що, далі не можна проходити?
А чого?
Ну, поки буде сідати, затирати.
Тому що там цінні експонати для них, да. Це ж одиничні ці років.
Бо йому тисячі років. Ти сів і відпала ножка, і все, інший не може побачити вже. А то бджільництво гену.
Так оце ж усе бджільництво. Доброго дня.
Добре. Які рушники гарні.
Да.
А це оцей пчеловод.
Так, да, це ж його бджільництво.
Так це ж і є, синочок.
Пчеловод.
Музей чого? Я ж читала.
Пчеловод.
О, це в нашої баби покойної таке було.
Бджільництво.
Це сіно на ньому носили. Чи що?
Да.
Рептух.
Які гарні рушники, вони які красиві.
Угу.
Угу.
Ой, а як пахне вощиною.
Ми собирають.
А то ж пчеловод.
Ото як я до вас приїхав на школу, так тоді машину штовхали на полі землею, бо застряла. Повна вуликів.
Так ото ж пчеловод.
Це раніше такі вулики були. А ну, Серега, відійди.
Оце пчеловода.
Да. Що там за бесідка?
Хм?
М?
Що за бесідка?
Нічого.
Шашлик?
Чоботи.
Ну, в принципі, можеш викинути. Тут не хватає десь одної вірьовочки.
Да, це ж з дерева треба було все повирізати, щоб зробити вулики, да.
Там вони селилися.
О, кечка добра.
Так, ти що, йдемо їсти?
Ви вже проголодались? Зараз йдемо вже до виходу.
Да, зараз будемо їхати.
Я думаю, що ти притихла?
А їхати я вже голодний.
Передом надо задом.
Церковно-парафіяльна школа, але вона зачинена. А це виставкова зала. Але що тут зачинено? Дивіться. Гарно, як ялинка. Зайдемо, покажемо двір. А тут щось є.
Скриня стоїть. Годівничка вон висить. Гарна ялинка. Зачинено, багато зачинено. Так, іти доганять, бо вже відстала від своїх. Вже прямуємо до виходу. Потомилися, ноги вже болять. Музей пам'яті Поліського району. Так, зачинений також. У двір зайти можна, а внутрь не зайдеш, тому що закрито. І тут, а що це за музей українських обрядів? Сюди ми ні разу не заходили, тому що все закрито. Дивіться, які леви стоять на вході. Гарні. Поставляли з цього боку і з того. Так. Ой, як пахне. Так уже ж пахне деревом. Дуб молоденький ось росте біля лавочки.
Метрів за того, щоб подивитися, який він закритий.
Закритий музей космосу.
І самий великий.
Зачинений. Артем так хотів сюди попасти, але закрито.
Сашка, покажи.
А ось пара, дивіться яка. Дивіться, яка гарна статуя.
На голову?
Видно, часто сідають на терту.
Ай-яй, какой плохой мальчик. Ай-яй-яй.
Так, ось дивіться, який стол. Можна було б
Хтось не закрив, не закрив.
під вечеряти, під обідати, під обідати.
Тепер що?
Это, наверное, да?
О, пошли туди відкрито. Церква.
Ходімте, там відкрито.
Мама, я сюди на пальці. І хата відкрита.
Тут не записано, що це. Ай, да, і хатка відкрита. Зараз подивимося, що тут.
Я розстроєний, космос закрит.
Ну так що робити? Ти ж разок побував.
Надо було в суботу їхати. Де хтось вікно вибив. Бачиш? Бачиш?
Я тебе не почула, що ти сказав.
Вікно хтось вибив.
А.
Руки, ай, ділова яка ай-яй-яй. А ти глянь на неї, яка я тільки ділова.
Зараз прочитаємо, що тут.
Мама, це обична церква.
Церква? Да. Церква Покрови Пресвятої Богородиці.
На початку ХХ церкву почали будувати. А в 43-му році, як найвищу споруду у селі, чи то наші, чи то німці, але руйнують. І в ній був розрушений центральний купол. Уявіть собі, що із 43 по 63 рік це дерево, ну, фактично 20 років стояло в розрусі. Іконостас зник, не було ні одної ікони. Ну і вже із Узина приїхав тягач для того, щоб церкву розвалити. Були такі періоди, що церкви прямо палили, їх прямо вони горіли. І небайдужі люди, в тому числі ваш земляк Попович, чули такого льотчик-космонавт, так? Навіть до нього зверталися. Вдається гибель церкви, тому що будується перший в Україні музей під відкритим небом. І без дозволу, без
Це дзвіниця. Церковна сторожка.
Ой, як тут пахне. Дивіться, яка криша. Ой, як пахне тут. Ой. Ой, який аромат. Подивіться, які гарні пічі. Гарні пічки в кожному будинку. Піч, стил, лава. Маленькі які віконечка і куча-куча
Пахне травками, чуєте?
Правильно.
рушників,
А так воно.
Травами.
ікони. Тут такий запах, ну прям
Угу.
Так воно.
дуже гарно пахне.
Духами наче.
Наче духами, але бачите, трави.
Трава, сіно.
Ну, багато тут дихання.
Ой, як хорошо.
О,
Не пахне.
Не, мені. Диви, який браслет красивий. Що,
Що ти да,
це сторожка.
Яриш, що ти з ним зробив?
З ким? А воно тут було розплане, я хотів наоборот запутати.
Сторожа. Тут сторож церковний жив.
Я сказав тобі точно знаю, що треба.
Да, так я ж казала. А, ви ззаді йшли. Білочку побачили. О, а де вона ділась?
Забирай.
За дерево, вона, мабуть, вже.
Ну, ну, ну.
А де? Де ти ділася? Не бачу. Ось, о, ой, ой. А наверху сидить. Угу.
На, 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 на.
Да, це якби горішки були тарабаніть, вона б підійшла б.
Карбонить горішками?
Ну да, але горішків нема. Шишками не подстукаєш.
Воно диви, диви. Воно диви. На друге дерево. Оп, на другому дереві.
А вона ж стриба. Не видно.
Да, як багато чого цікавого там.
Шукайте шишки.
Які шишки?
Воно шишки жолуді. Ось жолуді.
Опа.
Пішли. Пішли.
А жук хрущ.
Ага.
Диви.
Робили з глини, там чуть-чуть.
Ти він жовт знайшов?
Так вони дуже, мабуть, опалювальні були, чи це вони так запалювали?
Ну це якщо глина, то їх опалювали така.
Угу, глечики.
А де білка?
А оце
Ну, не знаю. Ти шишки збираєш, сонечко?
гончарна піч.
Житло та піч з панфіли.
А чого ти моя дівчинка? Іди.
Хатинка якась.
Святошинського району. Це у...
А це із панфіл ось. Ото.
Ти одну під листиком лежав.
Гончарна піч. Ось скільки глечиків.
Отам він лежав, воно.
Не там він лежав.
А де?
Отам. Як тобі, Дім?
Пахне сажею, наче якоюсь.
Сажа з глиною.
Глиною пахне, да.
Дай жолудя пошелещу.
Так, після гарного відпочинку готуємося до маленького пікніку. Треба трошки перекусити, тому що втомилися, голодні.
Кому огірочки нарізати? Кому огірочки нарізати? Отдай!
Я чекай, Артем.
Зараз трішки відпочинемо, перекусимо і додому їдемо. Дивіться, яка алея берізок. Гарні берези біленькі стоять.
Можна розувати, так?
Не тягни маму за сережечку. Хмари які гарні. Да. Ну що, сподобалося вам музей?
Не дуже, тому що там почти все закрито.
Ну, тому що багато закрито, бо це у вихідні дні.
Походить, подивитися, да. Так. А що це таке?
А мені сподобалося, відпочили.
А що це?
Салфетки.
Ти ну сядь сюди далі, що ти заліз?
Я хочу не буду.
Сядь так, як я.
Ти будеш м'ясо.
Приїхали ще ось до грибочка стали. Що сину?
Тут кліщі є. Воно диви які.
Ну так обережно.
Диви які.
Угу. Грибочок, дивіться, який. Тут поробились бесідки. Раніше їх не було. Якби знали, то ми тут б сіли б, пікнік зробили, а так. Ну нічого, вже перекусили, зараз відпочинемо тут.
Або там.
Гляньте, який грибочок. Доріжки поробили. Раніше цього нічого не було, гляньте як. Бережіться кліщі, ага, бо тут дуб, то треба обережно. Ось для костровища зробили зону таку. Відпочили сьогодні добре. Не лише працювати, треба знаходити час і для відпочинку. Так, забери своє сміття з собою. Ми все за собою зібрали там, де були.
Диви, там ще один. Чотири ряди кліщів. Кліщ, кліщ, кліщ.
Угу.
Там ще один.
Ну так не ходи попід деревами. Тому що діти вже до школи йдуть. Треба трішки і відпочинок.
Ага. Принеси?